Друзі, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо з вами про нову палітру від Наташі Денони Mini Starlette. Я не дуже була захоплена, коли я побачила її на промофотографіях, але давайте подивимося, як я створила цей макіяж, чи змінилась моя думка про цю палітру. Ну що, друзі, я присунулась до вас поближче для того, щоб спробувати ось цю красуню, яка сьогодні мені прийшла. Отже, ось як виглядає упакування. Це перший раз, коли я бачу таке упакування в Наташі Денони, якщо чесно, більшість часу мені здається, що в неї ось ця картонка, вона повністю закрита, тобто з неї не підглядає, не виглядає палітра. Отже, ось як виглядає Mini Starlette Palette. Вона на свотчах Наташі Денони, я коли дивилася їх на її сайті, вона виглядала навіть більш коричневою, аніж рожевою, а всі хотіли якраз таки ось цей легенький рожевий нюд від неї побачити. Тим не менш, я коли її от зараз тримаю в руках, отримала, то вона насправді не така коричнева, наскільки вона могла б здатися на свотчах у Наташі Денони. Окрім цього, хочу сказати, що це залежить дуже сильно від освітлення, тому що я коли почала знімати її, суто от як вона є, без того, що я її торкаюся, що я її свотчу, то я побачила, що коли нижчий рівень світла, то тоді вона виглядає більш коричневою. Але насправді вона в житті, в принципі, вона реально більш рожева. Отже, це, в принципі, її міні-формат досить таки вже розповсюджений, тому що тут в нас є 5 відтінків. В цій палітрі це не є її нові відтінки. Це відтінки, які взяті із палітри Lila, яка в мене, до речі, є, сьогодні ми будемо порівнювати, а також із палітри Star. Отже, три відтінки взяті із палітри Star, це ось ці три шимери, точніше два шимери і один матовий відтінок, і інші два матові відтінки, найсвітліший, точніше такий середньотоновий і плюс найтемніший в палітрі, це вже із палітри Lila. Звичайно, обов'язково ми сьогодні це порівняємо, але знову ж таки тут немає нових відтінків. І макіяж я буду робити на ось цій базі від Milani Eyeshadow Primer. Так, я роблю, якщо чесно, макіяж на об'єктив, на який я ніколи, ніколи не робила. Тому я не знаю, як він себе поводить, як мені буде виглядати це все на монтажі, але тримаю ручки, точніше, кулаки. Руки схрещеними, чи як там кажуть, чи просто тримаю кулаки. Так, ну що, Ну що, поїхали, поїхали, поїхали. Я вже вимила собі кісточки для того, щоб мати такий, знаєте, чистий експеримент. Наташа Денона створила, до речі, з цією палітрою 4 макіяжі. І я коли їх побачила, ви знаєте, вони трішки виглядали все ж таки однаково. Тут, звичайно, аж дуже не розгуляєшся, тому що гама досить таки, мені здається, не те, що монотонна, але не так багато комбінацій з нею придумаєш, хіба що додавати якісь інші елементи, там стрілки різнокольорові і так далі. Я цього сьогодні робити не буду, звичайно, чисто, знову ж таки, заради чистоти експерименту. Але давайте повторимо той макіяж, який зробила Наташа Денона, який мені сподобався, один з них. І для початку я буду наносити відтінок, який є в палітрі Lila, який називається Nude Mauve. Так, набираю його такою розтушовочною кісточкою. Так, пилять, як завжди, матові відтінки у Наташі. Не знаю, <laughs> чи ви там бачите, чи ні. Так, хочу присунути собі дзеркало, щоб я нормально бачила, що я роблю. І так, наношу я його сюди в складку. Так, досить таки нормальна пігментація, мені здається. Нашаровується, і також я хочу занести його і у внутрішній куточок. Коротше, практично по всьому повіку. Боже, що це? Але не заходячи на саму серединку повіка. Ось таким чином роблю видовжену форму. Далі пропоную нанести ось цей найтемніший відтінок, він називається Персе, це також відтінок із Ліли. І я буду наносити такою детальним пензликом від Rare Beauty. Ні, це не Rare Beauty, це Refer. Вже заговорююся. І я буду наносити його достатньо-достатньо щільно. І ніби такий трикутничок робить Наташа в своєму туторіалі. От я ось це також хочу зробити, але щось в мене він так інтенсивно, я бачу, не наноситься. Вона також його досить таки інтенсивно заносить в складку. О, ну ні, його видно. Ви знаєте, мені подобається, що є чітка-чітка різниця між цими відтінками. Так, треба було макіяж починати з цього ока, тому що потім я знову не дам раду із симетрією. Я думаю, ви бачите, наскільки ось цей відтінок, він інтенсивний і він такий сірувато-фіолетовий. Досить таки, ви знаєте, незвичайний відтінок. Він є в Наташі Денони Lila, і ми обов'язково порівняємо їх. Я впевнена, що це просто ідентичні відтінки, звичайно. Але в інших палітрах, я думаю, що таких відтінків ви мало де знайдете, якщо чесно. І тепер давайте... Що там Наташа Денона робила, я вже не пам'ятаю. Ага, вона наносила на пензлик ось цей шимер такий. Він не спаркл, а саме сатин або металік, це відтінок Vega. Це вже відтінок саме із палітри Star, і я буду наносити його пензликом від Rephr також 02. Це, в принципі, найкращий пензлик для шимерів, для того, щоб наносити їх на повіко. Я думаю, що ви бачите чому. Прекрасно, прекрасно нанісся. Ось цей відтінок — це вже така класична-класична бронза. Я не бачу в нього нічого такого рожевого. Але я й нічого не маю проти, якщо чесно, такого відтінка. І далі нанесемо ось цей спаркл, називається він Galaxia. Також із палітри Star. Спочатку нанесемо ось цим пензлем від Rephr так само, потім також спробуємо трішки посилити пальцем. Але і пензликом подивіться, як гарно наноситься. Взагалі без проблем. Ви знаєте, в мене дзеркало достатньо далеко знаходиться. Тому що перевіряємо, знаєте, user-friendly цієї палітри. І тепер я ось так пальчиком пройдусь, чисто для того, звичайно, щоб підсилити ось цей спаркл. Так. Ну що, мені подобається, якщо чесно, мені подобається, тому що це не ті рожеві кольори, які я звикла бачити саме в рожевих палітрах. Це щось та й нове, ви знаєте, щось та й нове. Далі я повернуся до ось цього найтемнішого відтінку Персе, наберу його на кісточку Рефер. І я трішки заїхала ось цим шимером, тому я все ж таки візьму і підправлю ситуацію, трішки його поверну в стрій, в нашу композицію. Ось таким чином. О, нормально. І тепер давайте тим самим пензликом нанесемо ось цей відтінок Персе і на нижній куточок.
Далі я повернуся до розтушованого пензля, такого розтушовочного пензля від Рудковського W109 і наберу ось цей відтінок, який називається Nude Mauve із палітри Lila, і підтушую відтінок Персе на нижньому повіці. Давайте подивимось, до речі, чи є якісь осипання. Осипань нема. Абсолютно, просто абсолютно, при тому, що спаркл і шимерний відтінок я наносила спочатку пензлем. Так, мені це подобається. І тепер давайте також повернемось до ось цього розтушовочного пензля і нанесемо чисто заради експерименту відтінок Vega. Він взагалі, звичайно, не поміняє картину, але хоч відчути цей відтінок, я просто підтушую наші всі межі цим відтіночком. Ну, він дає також свій результат, свій ефект, тобто, дійсно, тушування стає більш м'якшим. І тепер Наташа також додає стрілку до свого макіяжу. Не знаю, чи я це хочу робити, якщо чесно. Не конче. Вона також ось тут розщеплює нижнє і верхнє повіко ватною паличкою, робить таку подвійну стрілку навіть. Так. Давайте я подумаю, <laughs> давайте я подумаю. Так, друзі, ось такий макіяж у нас вийшов. Я все ж таки вирішила додати стрілки. В Наташі вони не такі в оригіналі. Я, як завжди, заїхала не туди. Але, в принципі, знаєте, може бути, може бути. Отже, також, до речі, я додала на губи помаду від Charlotte Tilbury Wedding Bells, і також я намалювала вії тушю від Charlotte Tilbury Full Fat Lashes, і також я додала в слизисту олівець від Ламель, ось цей рожевий, це відтінок, який 402. Отже, в принципі, враження про палітру складені, давайте говорити на трішки більш віддаленому ракурсі. Ага, до речі, я ще забула, ми з вами ж не зробили свотчі цієї палітри. Це просто, я не розумію, як таке можна було забути, це перше. Отже, давайте посвочимо цю палітру, щоб ми розуміли, <laughs> що відбувається взагалі. Це треба було зробити на самому початку, коли вона взагалі була не доторкана, але я забула, так що вибачайте. Так, ну що, ну що, ну що?
Ось такі свотчі палітри. По свотчах завжди важко щось сказати. Мені що подобається, що тут є і бронза, і рожеве, і якесь таке сірувате. І я думаю, що це видно на моїх очах. Давайте ще, до речі, зробимо порівняння цієї палітри із палітрою Lila. І це палітра, яку я відносно нещодавно, якщо чесно, полюбила. Ось як вона виглядає, вона взагалі в мене була розібрана, тому що я думала її продавати. І тут у нас, як бачите, є відтінок Персе і є відтінок Nude Mauve. Отже, ось відтінок Персе і ось відтінок Nude Mauve. Отже, це відтінки із Ліли. І давайте тепер посвочимо відтінки із палітри Mini Starlet. Це Nude Mauve і це Персе. Так. Ну що, це є Ліла і це Mini Starlet. Так, отже, це Ліла і це Mini Starlet, відтінок Персе. І це Ліла відтінок Nude Mauve, а це Mini Starlet відтінок Nude Mauve. Досить таки, мені здається, як звичайно і очікувалося, це ідентичні, ідентичні відтінки. Мені подобаються дуже сильно підтони, якщо чесно, цих відтінків, і вони завжди були в Лілії мої найлюбленіші, незважаючи на те, що я хотіла їх продати, ці матові, вони мені подобались. Палітри Star у мене немає, тому не маю з чим порівняти вже наступні три відтінки, які в нас залишились. Але в мене є відтінок Галаксія у Міні-ретро. Мені здається, що це не одне й те саме, хоча Галаксія 112K і Галаксія 112K. А може і одне й те саме. Ну, зараз ми подивимось. Отже, міні-ретро палітра, ось як вона виглядає, це одна з моїх найулюбленіших палітр. І це відтінок Галаксія, і це відтінок Галаксія. Це ідентичні відтінки. Отже, це є міні-ретро і це mini starlette. Міні-ретро і mini starlette.
Значить, в мене є дюп. Ну що, от ми і зробили макіяж цією палітрою, використали всі відтінки. Як ви зрозуміли вже по моїй реакції протягом макіяжу, мені ця палітра сподобалась. Однозначно, 100%. Мені навіть подобається те, що тут є ось цей бронзовий шимерний відтінок, тому що він все ж таки дає хоч якесь те різноманіття цій палітрі, тобто можна зробити не тільки такий рожевий макіяж, а можна також додати трішки бронзи, і це неймовірно гарно поєднується на очах в поєднанні з ось цим спарклом Галаксія, який в мене вже є, знову ж таки, в міні-ретро, але це мій улюблений відтінок, тому, знаєте, таке розчарування на 50%, не на 100%. <laughs> Але в будь-якому випадку мені дуже сильно подобається навіть різноманітність матових, тому що вони всі різні, вони відрізняються, вони дають кожен свій ефект. Особливо мені подобається ось цей відтінок Персе. Дуже насправді пігментований відтінок, гарно нашаровується, а можна дійсно зробити досить таки хороші, знаєте, такі нестандартні макіяжі, я би сказала, з ним, тому що це відтінок, який ви не знайдете у, там, не знаю, кожній другій своїй палітрі. Це все ж таки те, що відрізняється, і те, що відрізняє для мене цю палітру. Той макіяж, який я сьогодні створила, мені сподобався, і я не впевнена, що я повторю от з іншим брендом цей самий макіяж. Це 100% ні, з Наташою, звичайно, так, тому що в мене є палітра Lila, в мене є цей відтінок Персе, в мене є відтінок Галаксія, і тільки залишаються ось ці два відтінки, в яких в мене немає. Але якщо ми говоримо, наприклад, про концепт подорожів, брати палітру, наприклад, Ліла в подорожі, ось цю таку трішечки бандуру, знаєте, знову ж таки, це така собі ідея, якщо чесно. Тому я дуже великий прихильник ось цього формату. Мені здається, що це, знову ж таки, хороша можливість і для початківців попробувати, чи навіть не для початківців, от саме для початківців бренду, попробувати її формулу, зрозуміти, чи вони хочуть продовжувати знайомство з цим брендом і вкладатись в більш дорогі палітри чи ні. І, окрім цього, це дуже хороша travel-friendly палітра. Звичайно, я буду далі робити макіяжі з нею, але зараз я думаю, що, в принципі, нічого не зміниться, тому що зараз я бачу, що я буду її використовувати дуже і дуже часто в своєму побутовому житті, і я дуже рада, що вона не, знаєте, не настільки коричнева, наскільки вона виглядала в Наташі на свотчах. Ну що ж, друзі, пишіть свої думки, що ви думаєте, будете купляти цю палітру чи ні. Ми, як завжди, з вами зустрінемось у наступному відео. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, пишіть свої коментарі і па-па!